CosmoOdyssey 2, Come Back to Origin. Продовження комедійного квесту з українським колоритом про агронома з Харківщини. І зразу із повною українською локалізацією. Угу, так, і текст, і звук, а це вже...
Пекельна імба.
Це все. Першу частину я не грав, але думаю, колись зіграю. Нехай мене пробачать боги послідовності та логічності. Трішки про розробника. Це Braincop Development. Ну, я не впевнений, що коректно вимовив з першого разу, але якщо вірити німецьким записам, то це можна вважати як...
Палаюча голівка, розробник. Ага.
Звісно, я обрав приколяшний для себе переклад, нехай мене пробачать <laughs> боги адаптацій. Найголовніше, що вам варто знати, що це український розробник, а це означає, що в них здоровецькі пісюни. Що ж, допоки ви не розбіглися від моєї крінжі, та, моє сонечко, загляніть в опис, та, це під відео, і виберіть для себе будь-який збір. Пару гривеньок, ота, лялю. Я просто уявив, як ви задоначуєте. Потужно. Без жартів. Справді, було б непогано. Пригода на декілька днів, звісно, віртуальних, ефемерних декілька днів. Якщо у реальному плані це 100 хвилин. Хвилини! 1 година та 40 хвилин! Мене відчувалася ця пригода. І точно більше годин монтував це відео. Ага, так, це я. Ну, розмір не головне. Та? Обережно спойлери! Але їх буде небагато, бо я повністю гру вам не покажу. Отак!
День перший.
Дуже прогресивненько. Тут гра типу без підтримки мишки, бо це типу зайве у цьому сучасному світі перенасиченому вимозі до багатозадачності сучасного гравця. А, зросту, просто мінімальна критична та повний нуль чутливості. Угу. Добре, що я розібрався із цим, а то вже відчув себе не таким розумним,
Яким я собі себе собі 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 сама себе собого уявляю.
Треба йти купити Теслу. Чув, що там добряче смокчуть. Але якщо ти робиш це сам.
Собі.
Собі. І що нам пропонують? Що, ми втекли? Бо в нас є гроші, бо буде кабзда, та-та-та. Гори Аппалачі.
Тут і гори Аппалачі видно навіть.
Треба самому похавати і нагодувати господарку, бо хто зна, скільки ми будемо тут сидіти.
Тарас Бульбенко.
Як він виглядає? Згенеруй фото Тараса Бульбенка. Звичайний стиль. Темне фентезі. Аніме. Вибирайте, яким ви хочете бути Тарасом Бульбенко. Що ж, добре, готуємо собі хавку. А, для цього треба ще інгредієнти.
Ну що, свині, вам прийшла Пасха.
Паска.
Пу-пу-пум. Надрати яї. Свиня, свинтус, вибач.
Так.
Б. Це я забрав у тебе. Яйця є. Ла-ла-ла-ла-ла, ку-ку-ку-курка, курочка від Стіва. Є.
Яйця в мене є, піду возьму пропан.
Яйця є, пропан, ти де? Пропан, де ти пропан? Ти тут пропан. Так, це графіка в CosmoOdyssey 2. О, тут точно живе Сидорович. Дядя Сидорович, Сидрочович, я тобі бляшанок приніс. Молодець! Пропан!
Поставлю жарить яйця.
Ну добре, я смажити ненароджених курей. <laughs> Ой, сумно, так ми люди такі жорстокі.
Я ж забув, там надо свиней покормить, піду покормлю.
Покормить свиней, ну ок. <laughs> Я майже майстер цього, а чим їх годувати, до речі? Пропан, пропан! <laughs> А ні, це точно капуста. Жріть свою капусту, свиня. А, це не тебе? Окей, тебе так тебе.
Так, свиней я покормив, треба піти скупнуться в річці, щоб освіжитися.
Угу. Плавати річка, ну окей, а де річка? Тут немає ні мапи, ні міток. А, ну окей, буду бродити. <laughs> Отак, дуже заряджений прикол. Та це ж гори Аппалачі. Угу. А річка де?
Тут і гори Аппалачі видно навіть.
Ну нарешті річка. Та тут є плавання, та навіть сама анімація плавання, та це гра краще за GTA Vice City.
Я ж забув, у мене там яйця згорять, щас піду виключу.
Яйця горять, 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 яйця, йобнутий пропан, точно спалив мені яйця. <laughs>
Фух, не згоріли. Ну, покормлю тузіка.
Фух, а я думав, пропан вже розійшовся.
Це можна тепер і відпочивати.
Все, відпочинок, чоловіче. Типу, ми навіть не поїли. Ну окей. Ну хоча б пересмикнути, га?
День 69 до нашої ери.
Настав час садити огородину, бо хочеться їсти. І це все діло росте чомусь швидко через якесь чудо зілля, і це якесь таке, коротше, я не є якийсь агроном чародій, тому нехай буде так.
Тарас Бульбенко. Так, треба знайти ту квітку салтівки стійкої. Вона має рости в лісі, тож туди я і направлюсь.
Ага, ліс, серйозно. Ліс, ліс, горе Аппалачі, ліс, горе Аппалачі, ліс. Ха-ха. До речі, якщо це зілля, типу, дозволяє швидкий ріст, чому б не продавати його як розчин панстоян для збільшення пенісів, ага? Дуже агрономське запитання культивації пенісів, так. Нарешті я знайшов квітку в лісі, тепер я буду знати, де є ліс. О, тут навіть є бджіли, вони щось бжилають на своєму.
Кропа кроку.
Прикольно, бджіли, бджіли. А якщо забджелити собі пеніс, він виросте швидше чи ні?
Я пам'ятаю, що в сараї бачив якийсь самогонний апарат. Може, у ньому потрібно зварити цю байду? Я не знаю, це чудо-зілля. Наче логічно, тому чому б не зварити, попробувати в ньому спочатку? А, не працює? Ай, ти що хочеш в мене, дурне? Що я натиснув, а? Ай, не знаю, чому я так не грішив і чому мене довблять вуха цією музикою вже почали. Чому? Що? Я щось зробив не те, чому, те, що? Пропад! Ай, музика ще не перестає грати, але я пам'ятаю, там, де яєчко, теж можна щось зварити. Тому чому б не зварити там, чуєте, га? Ай, що, вариться? А, чудово. Взяти картоплю? Беремо відвар і все, гоцаєм садити картопельку. Блін, і там сади, і тут сади, типу, ой. Це дуже перспективний Stardew Valley. Та ця музика досі не перестає спати!
Насіння посадив.
А нарешті.
День, який пішов після того дня, яким пішов перед тим днем, днем перед днем того дня.
Дорогий щоденник.
Хочеться бурячків, цукор, потім соняхи, брашка, брашка, пити, пити, самогон, бухать. О, отак.
Бухло! <laughs>
Тарас Бульбенко. Так. В погрібі візьму насіння соняха.
Добренько, що я пам'ятаю, де є погріб. Ха-ха. Взяти насіння соняху. Угу. Так. Це ж точно не сонях, що ти мене найоб? <laughs> Звісненько, я розумію, що це, напевне, проблема саме в реєстрації подій. Тут немає певної перевірки, чи я дивлюся на той предмет, який маю підняти. Тут, якщо є задовільна відстань між мною і тим предметом, який я маю підняти, о, я можу його підняти. Безпосередньо, навіть якщо я не маю прямого візуального контакту з ним. Бо насіння соняха знаходиться ззаду мене. О, бачите, я вам якусь інформацію надав, ти. Хід конем! А це я просто так. Тому що я хотів розтягнути відео. Ага. Сраці нога! Звертайтеся за анекдоти від GUYDZUY. Перший, другий, четвертий, перший, так, восьмий,
Перший квадрат. Четвертий.
Ну і четвертий.
третій, дев'ятий, перший.
Останній. Іду в погріб, беру насіння буряку.
Пішов! Серйозно, ми ж тільки що були в погребі, не міг взяти в другу кишеню насіння буряка, ага? Ну чому, чому? А ходити туди-сюди це вже якийсь Death Stranding чи що? <laughs> Коджіма, сосин! Взяти насіння буряку. Мені що, лампу теребонькати? Типу, прикол, та, я знаю, що я вам вже розказав ситуацію з тим, що навіть якщо я не маю прямого візуального контакту з предметом, який я маю підняти, я можу його підняти. Але приколи ж самі себе не відприколяться, знаєте, типу, треба щось...
Член бика.
Не смішно, ні? Ну, буває. Чому я не можу посадити рядок з кінця? Чому я кожного разу повертаюсь на початок? Ну чому? Чому? Це якесь по феншую садіння, чи що? Це як перднути в кімнаті, але щоб провітрити, треба спершу зареєструвати документ на пердіння, дочекатись підтвердження від комісії, тільки тоді подати заявку на провітрювання, бо перекриття поважають тільки хронологічні поки, а все інше. Це нелегітимна вентиляція! Ігнатій Пердеску, 1857 рік.
Забув, у мене ж там кохве наколочене, треба допити.
Добренько, бро, без питань. Стій.
Як ти встиг наколотити кохви, якщо ми з тобою живемо одночасно? Я і ти, ми одне ціле. Пахне біполярним зрадженням. Ай, пішло. Мамо, грай!
Все, що хотів, я зробив. Можна відпочивати.
Ну, непоганий день, до речі, чуєш, швиденько прийшов. День. День.
Так, щоденник я заповнив. Тепер беру паростки помідорів у сараї.
Угу. Паростки у сарай. А, не на ЄППП, сарай, та-та, я все пам'ятаю. <laughs> А як вони тут з'явились?
Так, паростки взяв, тепер лишилось їх тільки посадить.
Та я так зараз засаджу. Наєба!
Ну все, помідори я посадив, тепер беру насіння кавуна.
Кавунчики, ну це окей. Треба придумати, звісно, брейнрот, але брейнрот вже, напевне, придумали про якісь тваринки з кавун. О, дерево! Хочу погойдатись на гілляці, чують? Давно не гойдався на патиках, у воду ще зістрибну. А, то побажання всього дитинства. О, па-па-па, є. Ай, молоде! Звісно, ну таке собі приземлення, і я ходжу по дні. <laughs> Добре, хоч собі обличчя не розбив. О. О, вон вона яка канадщина, чуєте? Прикольно.
Садимо.
Садимо кавуни. Отак. Надіюсь, я їх посаджу і день завершено. В принципі, свята традиція. Побігав, поскакав, посадив, пішов спати.
Перший квадрат, другий квадрат, третій квадрат.
А де четвертий, а? Що? А де?
Ну ось, останній квадрат.
А. Не.
Тепер іду відро беру і буду це все поливати.
Яке поливать? Я... Що? Я так не граю.
Можна йти відпочивати.
День другий. Па-па-па.
Так, оце треба піти взяти капусти і покормить свиней.
Покормиться, а щоденник? Ти ж кожного ранку щоденник заповняв. Окей. Якщо так сказав, значить треба кормити.
Ага, оце взяв.
А чому діагонально взяв?
Піду покормлю.
А де картина? Де прикол? Де мем зник? Будемо вважати це не моєю проблемою, в принципі. Що за прикол? Де свині зникли?
Обано, а де вони ділися? Певно, вже в ліс пішли, бо щось нанюхали.
Добренько, що я пам'ятаю, де ліс. Хоча туди гори Аппалачі. Так, потрібно діставати свій свинний детектор. Детектор каже: я свиня. Все. Так, на жаль чи на щастя, нарешті я довершив свій крінж, тим, що справді докрінжував, рекомендую самим відчути цю гру. Чим ви там відчуваєте, тим і відчувайте. Там контенту ще є, просто я вирішив кінець. Ну, отак, де дорога, невимоглива до заліза, навіть така собі атмосферненька, тому рекомендую. Також бережіть себе та не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую, обійняв.
Та засосав у носик. Та в мене тепер новий фетиш. Люблю маленькі носики цьомати. Ну, в сенсі. Ай, бля.